Залишилось скласти останній іспит з історії Римської імперії, і попереду довгоочікувані весняні канікули. Але тобі ще стільки всього треба вивчити, тож ти вирішуєш піти шляхом, який уже пройшли багато студентів до тебе. Не спати всю ніч, готуючись до іспитів. Коли ти не спиш всю ніч, ти борешся з природними циркадними ритмами свого організму. Це циклічні коливання, які відбуваються практично у всіх живих істот протягом 24 годин, такі як сон і пробудження. І вони значною мірою залежать від світла. Однак у цю мить ти бадьорий і активно освоюєш період правління Юлія Цезаря. Коли сонце сідає, твої очі передають сигнали про зменшення світла до частинки мозку, яка називається супрахіазматичним ядром. Це, по суті, годинник твоїх циркадних ритмів. Воно сигналізує твоїй шишкоподібній залозі почати виробляти мелатонін. Це гормон, який допомагає підготувати твій організм до сну. Його рівень підвищується приблизно за 2 години до звичайного часу засинання. Тим часом нейрони гіпоталамуса і стовбура мозку виділяють речовину під назвою ГАМК. Воно уповільнює активність мозку і може мати заспокійливий ефект. Ти наближаєшся до свого звичного часу засинання. Оскільки мозку потрібно охолонути перед сном, температура тіла починає знижуватися. Ця карта трохи схожа на обличчя. Ой-ой, схоже, ти почав втрачати увагу. Протягом дня наш мозок виділяє продукт життєдіяльності, який називається аденозин. Чим більше аденозину приєднується до рецепторів мозку, тим більше втомленим і неуважним ти стаєш. Час випити чашечку кави. Кофеїн блокує приєднання аденозину до рецепторів, завдяки чому ти можеш відчути прилив енергії. Проте це може викликати тремтіння і підвищити рівень тривоги. Ти чудово опановуєш ці дидактичні картки. Зараз ці дати та імена зберігаються в частині мозку, яка називається гіпокамп. Зазвичай, коли ти засинаєш, такі спогади зводяться докупи і потрапляють у довгострокову пам'ять, неокортески мозку. Тож добре, що тобі потрібно запам'ятати цю інформацію. Лише до завтра. Мікросон – це раптовий період сну, який триває лише кілька секунд і викликаний дефіцитом сну. Ти потягуєшся, намагаючись не заснути. Але на цьому етапі твоя моторика також постраждала. Дослідження показали, що люди, які не сплять протягом 19 годин, мають таку ж координацію і час реакції, як і ті, хто вживав алкоголь.
Коли сходить сонце, шишкоподібна залоза припиняє виділяти мелатонін. Ти відчуваєш, як відкрилося друге дихання. І незважаючи ні на що, ти йдеш до школи в дуже гарному настрої. Недосипання може ненадовго викликати ейфорію. Це спричиняє тимчасове підвищення рівня дофаміну, що, на жаль, також може призвести до поганих рішень. Іспит починається добре. Це завдання множинного вибору, але наступне завдання – есе. Вважається, що під час сну наш мозок обробляє ідеї та встановлює зв'язки між новими спогадами та старими. Таким чином, мозок, позбавлений сну, здатен згадувати факти, але виявляти закономірності чи робити завдання значно складніше. Ти дивишся на порожню сторінку, відчуваючи поразку. Ти йдеш до своєї кімнати, тривожний і дратівливий. Мигдалина, частина мозку, що відповідає за обробку емоцій, виходить з ладу. Префронтальна кора зазвичай контролює мигдалину, але зараз вона працює лише в півсили. Твоє ліжко ніколи не було таким комфортним. Після однієї безсонної ночі твоє тіло і мозок швидко відновлюються. І це добре, адже ми не завжди можемо контролювати кількість сну. Але тривалі періоди без повноцінного сну або постійна зміна часу відходу до сну можуть мати наслідки. Сон тривалістю менше 7 годин щоночі може призвести до різноманітних проблем зі здоров'ям, від діабету до інсульту, а також хронічного болю. Це також робить тебе більш вразливим до розвитку психічних розладів, таких як депресія. Режим сну може навіть впливати на твої оцінки. Дослідники показали, що здобувачі освіти, які дотримуються режиму сну, в середньому мають вищий середній бал, ніж студенти, які цього не роблять. Тому наступного разу, коли надумаєш не спати всю ніч, пам'ятай, що Рим будувався не за один день. Або, якщо вже на те пішло, не за одну ніч.